Я один із операторів F P V-дронів. Раніше займався дронами, такі як Mavic, Autel. Зараз підвищуємо кваліфікацію, вже перейшли на F P V-дрони. F P V-дрони – це такий квадрокоптер, який є унікальним безпілотним таким апаратом, що, е, пропонує нам такий досвід пілотування і потужні його характеристики, які є в теперішній час. Е, технологія F P V взагалі розшифровується як, е, бачення картинки від першої особи. Е, під час пілотування таким квадрокоптером використовуються спеціальні окуляри. Це дозволяє пілоту відчувати динамічний політ і відкривати нові горизонти в управлінні. Перевагами, е, сучасних F P V-дронів є максимальна точність, відмінна якість зйомки, швидкість пересування та ураження цілі. Сам, е, Б П Л А, сам F P V-дрон залежить від дуже багатьох факторів. Це розмір, вага дрона, вид, параметри двигунів, пропелери, тип польотного контролера, там, приймача, якість відео з камери, автономність акумулятора, радіус самої дії за допомогою спеціальної антени. Зазвичай Б П Л А широко використовується, щоб нести певний вантаж та подолати визначені від-, відстані, щоб, е, уразити саме, е, противника в таких місцях, де не долетить ракета чи не пройде піхота. Крім того, е, може він проникати в такі місцевості з дуже інтенсивною та високою швидкістю. І, е, це дозволяє реагувати оперативно на зміни ситуації, пересування техніки та живої сили. Так що практикуємося, практикуємося кожного дня, вдосконалюємо свої навички. Сьогодні займалися практичними завданнями подолання перешкод в лісистій місцевості, проникнення в дрібні щілини та виявлення та ураження техніки умовної.